Я короткий час працював з хлопцем, коли служив у поліції. Він прийшов до нашої команди, щоб отримати досвід роботи на передовій перед підвищенням. До цього він працював у секретному підрозділі розслідувань. Назвемо його Дейв. Ми патрулювали район, де було багато бандитських розборок, і проводили перевірку на наявність зброї після жорстокого вбивства. Зупинили двох чоловіків на вулиці, і одразу стало зрозуміло, що вони не мають до цього жодного відношення. Поговорили трохи і все, або так я думав. Дейв дуже вічливий і привітний, сказав одному з них: "Здається, я тебе знаю". Чоловік відповів, що це неможливо. Він ніколи не мав проблеми з законом, не був заарештований, жив спокійним життям, йому було за 30. Але Дейв наполягав: "Я точно тебе знаю, дай нагляну на тебе". Чоловік був у гарному настрої, хоча ситуація вже ставала ніяковою. "Я ніколи не мав проблем", повторив він. Дейв подивився на нього і відповів: "Я тобі вірю, але твій батько мав". І тут Дейв почав перераховувати його ім'я, дату народження, стару адресу, ім'я матері, її дату народження та навіть деталі про його батька. Потім Дейв сказав, що 22 роки тому він був у цього чоловіка вдома, коли той був ще дитиною. Його батьки сварилися, батько був п'яний і його затримали за дрібне порушення громадського порядку. Він не був злочинцем чи кимось подібним, просто один раз оступився. Дейв не лише впізнав хлопця через стільки років, а й запам'ятав кожну деталь з того випадку, коли той був дитиною, і ще й правильно уявив, як він виглядав би у зрілому віці. Не дивно, що він працював у підрозділах високого рівня. Геніально.